Радник голови Офісу президента України Mykhailo Podolyak назвав дивним те, що місія МАГАТЕ пробула на Запорізькій атомній електростанції лише 2 години. Адже за цей час фахівці, цитую, мало що встигли побачити. Втім, треба все ж почекати звіту МАГАТЕ для повної оцінки ситуації, зазначив Подоляк. І додав, росіяни маскують свої удари по станції і хочуть створити певні складнощі для МАГАТЕ, щоб місія не почувалася безпечно і реагувала по-іншому.
Українська сторона вважає, що коли місія такого рівня, а це насамперед інженерна ядерно-фізична місія, яка приїхала не просто подивитися на територію їдальні або певних залів, а місія, яка має конкретні алгоритми вивчення того, що відбувається з механізмом управління такою складною інфраструктурою, якою є атомна електростанція. Чи є там небезпека для контурної безпеки, радіаційної, ядерної і в якому взагалі стані знаходиться реактор. Тому дивно, що всього 2 години.